Дітки, пропоную прогулятися до лісової галявини та розглянути квіточки. З настанням весни з'явилося багато квіточок. І зараз поспілкуємося про одну із перших квіточок. Щоб дізнатися, що це за квіточка, відгадайте, будь ласка, загадку. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Як ви здогадалися, що це пролісок? Розкажіть про пролісок. Так, пролісок запашний та маленький. У нього є зелене тоненьке стебельце, а ще у нього є зелені та ніжні листочки і блакитна квітка. На що вона схожа? Так, на весняне небо. Ця квіточка вже відцвіла, бо вже пізня весна. Послухайте загадку про наступну квіточку, яка зараз цвіте. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів береться, платтячко біленьке, пишне та легеньке. Так, це кульбаба. Як ви здогадалися, що це кульбаба? Розкажіть про кульбабу. Так, у кульбаби є жовта квітка, стебельце та зелені молоді ніжні листочки. Слухайте ще загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Що це за квіти, діти? Так, це барвінок. Розкажіть, що у нього є? Де ростуть квіти? Так, на лузі, в квітнику, в саду. Дітки, пригадайте, які квіти ростуть у нас у квітнику та в саду. Так, тюльпан, фіалка, нарцис. Коли з'являються перші квіти? Так, навесні. Вам подобаються квіти, дітки? А яка квіточка подобається найбільше? Чому? Розкажіть про неї. Наприклад, мені подобається пролісок, адже у нього блакитні пелюсточки, начебто весняне небо.
Або мені подобається кульбаба, бо у неї жовта квіточка, наче яскраве сонечко. Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Порівняй». Дітки, необхідно буде скласти порівняльні речення про квіти. Наприклад, у тюльпана високе стебельце, а у проліска низьке. Тож почнемо. У проліска пелюстки блакитні, а у кульбаби так, жовті. Фіалка маленька, а тюльпан так, тюльпан великий. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан так, тюльпан росте у саду. Пролісок схожий на небо, а кульбаба так, кульбаба схожа на сонечко. Молодці, дітки! Пограємо в дидактичну гру «Хто звідки?». Розгляньте зображення різних квітів та складіть розповіді. Де живе, звідки прибула вона сюди? Назвіть відповідне середовище зростання або мешкання гостя. Що це, дітки? Так, це тюльпан. Де росте тюльпан? Вірно, у саду. Який він? Так, садовий. Що це? Так, це пролісок. Де росте пролісок? Так, у лісі. Який він? Лісовий. Що це? Це кульбаба. Де росте кульбаба? Так, на лузі. Яка вона? Так, лугова. Що це, діти? Так, це барвінок. Де росте барвінок? Вірно, у лісі. Який він? Лісовий. Що це, діти? Так, це крокус. Де росте крокус? Вірно, у саду. Який він? Садовий. Що це за квітка? Так, це волошка. Де росте волошка? Вірно, на лузі. Яка вона? Лугова. На галявину прилетіла бджілка. Привітайтеся з бджілкою.
Доброго ранку, дітки!
Доброго ранку, бджілка. Бджілка бажає розважитися. Пограємо з нею. Гра називається «Закінчи речення». Я буду починати речення, а ви завершувати його. Квіти потрібні для того, щоб... Так, ними милуватися. Квіти потрібні для того, щоб... Так, їх дарувати. Квіти потрібні для того, щоб вони прикрашали природу. Вірно. Квіти потрібні для того, щоб до них прилітали бджілки. Квіти потрібні для того, щоб так, навкруги був приємний аромат. Дітки, яким одним словом можна назвати кульбабу? А тюльпан? А пролісок? А барвінок? Про які квіти ми з вами сьогодні спілкувалися? Які з них найгарніші, на ваш погляд? Молодці! До нових зустрічей, малята!